третє серпня. Goldling вже набрав красивого кольору жовтого. Ось такий. Ще такий позитивна його якість в цьому році проявилася, тому що багато дощів було, багато, ну, було холодно і волого. І ось бачу, що багато сортів, які зазвичай не тріскаються і не гниють, в цьому році дуже оси їх їдять і тріскаються, і гниють. Ну, деякі не дуже, деякі не в значному, не, незначний, якби, незначно пошкоджуються. Але от Goldling, бачу, добре тримається. Зараз зірву пару крупних ягід, зважу. Ну, так, не, не вибираю, чисто візуально, які попадаються, але бачите, от оса вже їсть. А, так, і мілку ягодку теж зірву, щоб для об'єктивного контролю було. Ой, тут я суницю вкорінюю. Дуже сподобався сорт Нейтрал Мурано солодка. Це вже другий урожай. Так, спочатку мілку. Ось мілка зовсім маленька. Ну добре, це мілка, це мої проріхи в агротехніці. Ось вісім і сім.